Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну пасту та салат на обід чи вечерю. Для початку нарізаємо білу цибулю напівкільцями. Можна також взяти червону цибулю на ваш вибір. 40 г вершкового масла розтоплюємо на пательні. А поки давайте трішки поговоримо про пасту. У перекладі з італійського паста означає тісто. Це слово походить від давньогрецького пастос – посипати сіллю або солоний. Пастою називають всі види макаронних виробів, якої б форми вони не були. А скільки ж видів пасти існує насправді? У світі налічують від 400 до 600 видів пасти. Далі перелічимо декілька з них. На розігріту пательню викладаємо цибульку і обсмажуємо на середньому вогні. Не забуваємо весь час помішувати. Далі нам знадобиться 4 штуки болгарського перцю. Можна взяти перець різних кольорів. Так буде цікавіше. Нарізаємо перець соломкою та відправляємо на сковорідку до цибульки і продовжуємо смажити на середньому вогні. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів різноманітних страв. Найпопулярнішими видами пасти є спагетті, канелоні, фузілі, пенне, рігатоні, пекері, лінгвіні. Нова форма пасти може з'явитися у будь-який момент. Саме її різноманіття і сотні рецептів соусів роблять пасту такою привабливою для кухарів. Кожен раз виходить щось новеньке. Тепер нам знадобиться 50 грам бекону. Нарізаємо бекон соломкою і відправляємо на сковорідку до овочів. Тим часом відварюємо пасту. Стан пасти, при якому вона вже готова, але все ще трохи тверда, називається аль денте. Буквально це означає на зубок. Італійці готують пасту таким чином, щоб зберегти її корисні властивості. Вони вважають, що їх набагато більше в сирому продукті, ніж в повністю готовому, і кажуть, що повністю зварена паста надто насичена водою і тому стає важкою для шлунку. Усе добре перемішуємо та продовжуємо смажити.
У перевареній пасті вуглеводи переходять в аморфну форму і набагато швидше засвоюються. Що таке суха паста Граньяно? Граньяно – це місто в Італії, де роблять пасту. 8 зубчиків часнику дрібно нарізаємо ножем. Місто Граньяно знаходиться поруч з Неаполем, а його суха фабрична паста відома на всю Італію. Ще в епоху Стародавнього Риму тут знаходилися млини для пекарень Помпей і Геркуланума. Місто навіть перебудували так, щоб вулиці стали максимально сонячними й продувалися вітром. На тутешніх фабриках заведено використовувати бронзові катки, які роблять пасту злегка шорсткою та вона вбирає більше соусу. Відправляємо часник на сковорідку та все добре перемішуємо. Чи правда, що їсти пасту можна кожен день і при цьому не гладшати? Це правда, але паста повинна бути обов'язково з твердих сортів пшениці. Тепер відправляємо на сковорідку 200 г відвареної пасти і добре перемішуємо. Паста з твердих сортів пшениці краще засвоюється організмом і відноситься до розряду повільних вуглеводів. Вливаємо 200 мл вершків. В одній порції спагетті міститься 200 калорій, 40 г вуглеводів та менше ніж 1 грам жирів і всього 1 грам солі. Додаємо сіль, перець та продовжуємо тушкувати. Своєю фігурою я зобов'язана батькам і спагетті. Не уявляю свого життя без пасти, їм її кожен день і нітрохи не гладшаю. Так говорила Софі Лорен. Тим часом, для того, щоб наш прийом їжі став ще кориснішим, приготуємо салат. Нарізаємо кубиками сир фета. Якщо ви також бажаєте вживати пасту кожного дня, але не гладшати, пам'ятайте, що її краще вживати в обід, а не на вечерю. Соус до неї вибирати не жирний, а овочевий, а від сиру краще взагалі відмовитися. Також нарізаємо кубиками декілька помідорів. Вуглеводи, що містяться в пасті, піднімають рівень серотоніну, гормону, який відповідає за гарний настрій, тож їжте пасту щодня і будьте щасливі. До речі, середньостатистичний житель Італії з'їдає більше ніж 26 кілограмів пасти на рік. Україна входить до трійки лідерів по споживанні пасти на душу населення.
У кожному справжньому італійському ресторані вам запропонують до пасти твердий сир пармезан, але тільки не до пасти з морепродуктами. А знаєте чому? Тому що пармезан покликаний посилити смак соусу, але оскільки паста з рибою вже володіє сильними смаковими якостями, то пармезан не подають. 25 жовтня – Всесвітній день пасти. Місяць обрано не випадково. Саме у цей час народився один з найзнаменитіших любителів пасти – Христофор Колумб. Далі нарізаємо кубиками огірок і тоненькою соломкою червону цибулю. Цікавим фактом є те, що італійці не перші почали готувати пасту. Макаронні вироби були відомі в Китаї за 5000 років до нашої ери. Але завдяки італійцям паста стала найзнаменитішою стравою у світі. До кінця 19 століття виробництвом пасти займалися робітники, які місили тісто босими ногами. Такий спосіб замісу тіста тривав до тих пір, поки король Неаполя Фердинанд II вирішив, що можна спроектувати іншу систему, більш гігієнічну. До овочів додаємо 30 грам оливкової олії. Усе добре перемішуємо. До речі, існує три види пасти. Це суха паста, паста, яка виготовляється з борошна твердих сортів пшениці та води. Свіжа паста виготовляється з борошна м'яких сортів і яєць. Третій вид пасти – це повна паста, паста, яка подається з начинкою. А зверху викладаємо нарізаний сир фета. Для подачі нарізаємо зелень кропу, петрушки та зеленої цибулі. Цікавим фактом є те, що паста – це базовий компонент середземноморської дієти, яка була визнана ЮНЕСКО нематеріальною спадщиною людства. Дослідження стверджують, люди, які дотримуються середземноморської дієти, рідше хворіють основними хронічними захворюваннями, такими як діабет типу 2, серцево-судинні захворювання і в цілому живуть значно довше. Любов до макаронних виробів об'єднує не тільки італійців, а й людей різних національностей і віку. Паста універсальна, проста в приготуванні, її легко адаптувати до різних культурних традицій і кухонь. В той же час, будучи основою для незліченної кількості страв, вона надає широке поле для експериментів.
Федеріко Фелліні казав: життя – це суміш магії і макаронів, фантазії і реальності. Кіно – це магія, макарони – реальність або навпаки. На тарілку викладаємо пасту, всередину кладемо яєчний жовток. Поруч викладаємо салат та прикрашаємо все нарізаною зеленню. Ось і все. Наш поживний та смачний обід чи вечеря готова. Спробуйте приготувати і ви. Це не лише смачно, а й корисно, оскільки на нашій тарілці гармонійно поєдналися жири, білки та вуглеводи, а крім того ще й міститься клітковина. Обов'язково спробуйте приготувати та порадувати ваших рідних. Смачного і до зустрічі у нових відео!